Але хотілося б поділитися цим словом тут. Я назвав його «Будь готовим до Вознесіння». Це, знаєте, така тема непроста, часто багато хто про неї не говорить, тому що навіть самі богослови, вони діляться на декілька думок, як воно це буде. Хтось каже до, до скорби, під час скорби, після скорби. І, але знаєте, я десь, я десь любив досліджувати цю тему, читав якісь книжки, мені було цікаво. І те, як я зрозумів, я би хотів цим поділитися. І, можливо, ви десь розумієте трошки не так. То я не заставляю так, щоб ви вірили, але я би хотів, щоб ми, знаєте, одного разу один чоловік мудрий мені сказав таке, таке слово. Він сказав, завжди навчися задавати собі таке питання, а що якщо? А що якщо? І це питання багато що може вирішити в твоєму житті. І пам'ятаєте, Ісус Христос, Він коли жив на цій землі, Він говорив, що я вернуся, я пошлю вам Духа Святого, Він буде з вами, але потім я вернуся, вернуся забрати вас. І я пам'ятаю ту історію, коли даже, коли учні, вони ще останній раз були з Ісусом Христом, Він їм останнє слово говорив, настанову, і Він їх підбадьорив, говорив, що їм потрібно буде роби, робити далі в цьому житті. І коли вони його так слухали, слухали, далі він почав відходити, хмара підійшла, його забрала. І він вже відходить, хмара забирає його, і вони сидять і дивляться на нього, дивляться. І тут хмара вже його забирає, вже лишається просто як точечка, і не стає його. Але вони вже, Ісус був з ними, вони привикли до Ісуса. І вони сидять такі, думають далі, ну що далі? Дивляться туди десь в небо. І являються їм ангели і кажуть, слухайте, що ви туди дивитеся? Що ви туди дивитеся? Вже немає його. Але пам'ятайте, що так само, як він вознісся, точно так само він прийде. Точно так само він прийде. І тому це нагадування сьогодні для кожного з нас, що Ісус Христос, Він скоро гряде. Одного разу мені попалося в Інстаграмі е, такий уривок з мультика, можливо, ви бачили «Сімпсони». Я взагалі не дивлюся мультики, не люблю, але цей уривок, він часто християни, вони його крутили десь, перекидували один одному. І мені він також попався десь цей, в цьому мультику, де кажуть, що масони його створили, вони там зобразили, автор зобразив таку картину, що багато є віруючих людей, десь хтось працює в якогось там великого пана, він там живе нехорошим життям, але, але він його, його є водій, і він везе його десь, і тут враз просто його не стало. Десь він їдуть за кермом, його не стало. І цей ззаду пан дивиться, слухай, куди дівся мій християнський водій? Куди він пропав? І машина там попадає далі в аварію. Десь люди йдуть просто по дорозі, і тут враз не стало. І потім всі новини гудять, по всіх телеканалах говорять, слухайте, пропало куча людей. Куча людей, і ці всі люди були християнами. Ці всі люди вірили в Бога, і вони пропали. І я собі так подумав, якщо навіть оці невіруючі люди, вони розуміють, що, що буде такий час, коли Ісус Христос забере своїх людей, забере церкву, то як багато сьогодні християн, вони щось не вірять в це, не готуються до цього. Але це важливо, щоб ми до цього готувалися і пам'ятали про це. Тому що питання сьогодні стоїть, а чи готовий я зустріти Ісуса Христа? Чи готовий я до того, що прийде скоро Ісус Христос? Біблія говорить, що чисті серцем побачать Господа.
І тому ми повинні готуватися, щоб наше серце було чистим. Я думаю, що кожен з нас розуміє, як це бути серце чисте, щоб ми були приготовлені. І тому Ісус Христос, Він скоро гряде. Пам'ятаю притчу п'ять мудрих дів і п'ять немудрих дів. Ісус розказує, каже, були мудрі діви і були немудрі. І мудрих від немудрих відрізняло те, що мудрі просто правильно використали свій час. Немудрі трохи неправильно його використали. Мудрі за доброго часу шукали, набрали цієї оливи. Немудрі, ну вроді щось набрали, але недостатньо. Коли прийшов час, молодий, всі говорили, молодий буде, зараз буде весілля. Але прийшов час, ну що він забарився. Вже потемніло, ніч прийшла, всі поснули, Біблія говорить. І коли проснулися, то в немудрих вони подивилися, а в їхніх каганцях вже немає тої оливи. А в мудрих ще було. І було тому, що вони подбали. Вони за доброго часу шукали і набрали достатньо. І ця притча, вона нам розказує про те, щоб ми були мудрими людьми, які, якщо ми хочемо бути з Господом, якщо ми хочемо бути на цьому весіллі, весіллі нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми наповнялися Духом Святим, щоб ми набралися цієї оливи, тому що це є важливо. Це є важливо. І так само, так як в цій притчі зображено, що е, молодий забарився, десь сьогодні ми бачимо так само цю картину, всі говорили, Ісус гряде, і дивимося, то час іде, іде, і, і вроді Ісус не прийшов. І багато хто вже перестають пильнувати, перестають про це думати, і десь просто стають такими більш літеплими, такими більш комфортними. І оцей стан, він є дуже небезпечний. І тому Ісус цю притчу, Він розказав, я думаю, що вона для нас є великим підбадьоренням. Я хочу, щоб ми зачитали з Біблії, де є написано в двадцять четвертому розділі Матвія. Якщо ви маєте Біблію, відкрийте, тут є написано так, в сороковому вірші. двадцять четвертий розділ Матвія, сороковий вірш. Два віршики до сорок другого. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь до цього місця. Я знаю, що ви вже багато це читали, це місце, але, знаєте, точно так само, як це описується, точно так само воно і буде. І причина не в тому, що Ісус хоче одного забрати, одного залишити. А причина в тому, в готовності. Хтось буде готовий, Ісус візьме, буде вознесений. Хтось не буде готовий, то лишиться. І я, знаєте, так згадую, як один брат, він розказував історію, це там, що в нас в Чернівцях, Валера знає, це Мішко Труфан. Він розказував, каже, одного разу, каже, я щось проснувся, жінки, дітей нема. Каже, я так, так настрашився, слухаю, ну що Ісус їх забрав? Каже, побіг в поле. Дивлюся, в полі нема. Я по сараях, каже, всіх, нема, в хаті нема. Я, каже, почав молитися, Боже, тільки не вознесіння, тільки не вознесіння, я не готовий, ну як так, ти їх забрав, мене ні. І потім прийшла жінка з дружиною, він це розказує цю історію, каже, слухайте, я так перестрашився, ви собі не уявляєте. І знаєте, сьогодні так багато є людей, які просто не готові. І тому сьогодні цей заклик, щоб ми готувалися до цього, щоб ми пам'ятали про це.
Щоб ми пам'ятали про це. І в Біблії є написано, це Об'явлення, третій розділ, десятим віршиком, є написано так. Якщо ти зберіг слово мого терпіння, то я збережу тебе від години, яка гряде на весь світ. Якщо ти зберіг слово мого терпіння, збереже від години, яка гряде на весь світ. Я знаю, що ми всі знаємо, яка це година. Година, яка гряде на весь світ, це те, що застане весь світ. Прийде на весь світ. Це прийде той час, коли, коли прийде велика скорбота, коли ми знаємо, що Антихрист засяде, і це весь цей час буде. І тому Біблія каже, якщо, якщо ти збереш слово, збережеш слово мого терпіння, то я збережу тебе від цієї години. Тому тут такі, чітка така вказівка, що церква, вона, вона буде збережена від цієї великої скорботи через таке попереднє вознесіння. Але якщо зберемо, збережемо слово Господнього терпіння. І наступне місце, яке я би хотів зачитати, це Луки, двадцять перший розділ, двадцять п'ятий, тридцять шостим віршиком. Так написано. І як було за днів Ноєвих, так буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов з Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. І знаєте, тут описується, що люди, вони ну, жили своїм життям, будували, садили, ну, жили, життя йшло просто своїм чередом, так, як воно має бути. І точно так само пише, що це буде в той час, будемо жити. Вроді все нормально, порядок, женилися, будували, садили. І прийде Ісус Христос. І ще одне місце написано, це вже е, Луки, двадцять перший розділ, з двадцять п'ятого по тридцять шостий віршик. Написано так. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях. І тривога буде на землі, і збентеження від шуму моря та хвиль. Коли люди, коли люди будуть мертвіти від страху і чекання того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. І побачать тоді Сина Людського, що йтиме на хмарах, і силою, великою славою. Коли ж стане збуватися, то, то випростуйтесь і підійміть свої голови, бо зближається ваше визволення. І розповів він їм притчу. Погляньте на фігове дерево і на всілякі дерева. Як вони вже розпускаються, то, бачивши це, самі знаєте, що близько вже літо. Так і ви, побачивши, що діється це, то знайте, що Боже царство вже близько. По правді кажу вам, не перейде цей рід, аж усе це станеться. Небо й земля проминуться, але не минуться слова мої.
Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжувалися ненажерством та п'янством і життєвими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед Сином Людським. Отакі цікаві слова тут написані. І перше, що Ісус розказує, будуть ознаки такі. І каже, але коли, коли це все буде збуватися, каже, ви випростайтесь, підійміть свої руки, підійміть свої голови, радійте, тому що приближається ваше визволення. Приближається оте, про що вам обіцяно, те, про що я вам говорив. І далі він говорить, каже, подивіться на оці, на оце дерева, каже, ви вмієте розпізнати, коли то все розпускається, що вже скоро літо, що вже скоро тепло прийде. Каже, а часу цього ви не вмієте. Але далі, що цікаво написано, тут він говорить, це вже, я хочу, щоб ви уважно послухали. Каже, що день той прийде, день той прийде, прийшов несподівано, щоб він не прийшов на вас несподівано, немов сітка, бо він прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутись та стати перед Сином Людським. Тобто перед Ісусом ще будуть, будуть якісь, будуть оте, що прийде на весь світ. Але Ісус каже, а ви моліться і пильнуйте, щоб змогли ви того уникнути. Щоб змогли ви того уникнути, що прийде. І я думаю, що нам потрібно старатися пильнувати, молитися, тому що, тому що це буде. Тому що це буде. Ісус скоро гряде, Він скоро прийде. І я пам'ятаю, де в об'явленні написано, Ісус, Богослов, він там описує те, що Бог йому сказав, він каже, якщо ти лі теплий, не холодний, не гарячий, я виплюну тебе з своїх уст. Я виплюну тебе з своїх уст. І я знаю, що багатьом з нас не хотілося б цього, бути, ну, знаєте, тим, хто, кого виплюне Бог із своїх уст, в книги життя випише. Але для цього потрібно бути гарячим, потрібно навчитися, щоб бути з Богом, потрібно навчитися жити тут на цій землі, якщо ми хочемо бути там з Ним на небі. І тому такий заклик, щоб ми старалися пильнувати, бодрствувати. Я навіть згадую, коли апостоли одного разу вони пішли з Ісусом в сад, і Ісус, Він каже, пободрствуйте зі мною, помоліться. Це був такий важливий час, Ісус розумів, що потрібно. Потрібно, і Він це їм сказав, але учні саме в той час, коли це було так важливо, їм так сильно хотілося спати. Їхні очі закривалися, напевно, було непросто. І я впевнений, що в цей час десь, коли Ісус, Він скоро гряде, і тому багато людей засинає, тому багато людей вони перестають бодрствувати, молитися, пильнувати. І тому хай Бог, Він поможе нам, щоб ми шукали Господа, трималися Його, тому що Він скоро гряде. І старалися зробити якнайбільше для Ісуса Христа за цей час, який Він ще нам дав на цій землі. Амінь. То помолимося про це.